Доброго ранку! Сьогодні з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами пороздумували над таким віршем з Біблії. Матвія, 5 розділ, 14 вірш. Ви світло світу. Неможливо сховати місто, що стоїть на вершині гори. Цей вірш мені нагадує те, що всередині мені живе Дух Святий. Давайте ми будемо сьогодні думати, розважати про те, чи не згасаю я Духа Святого, який всередині мене? Чи не роблю я те, що заважає йому повністю служити тут через мене? І моя молитва сьогодні про те, щоб кожен з нас виповнив свою місію, яку приготував Господь. Да, нелегкий час, дуже важкий, але є те призначення, заради якого ми народилися, і ми маємо це світло випромінювати. Є заради кого і є заради чого? Заради прославлення Бога. Давайте молитися. Господь, я дякую Тобі за любов і милість. Я дякую Тобі за те, що Ти увійшов в моє серце і Ти живеш Духом Святим там. Я дякую Тобі, Боже, за Твою турботу і ласку. Я дякую, Господь, безмежно дякую за те, що ми можемо служити тут під час війни. Я дякую, Господь, за те, що Ти не лишаєш, що Ти ведеш і супроводжуєш кожен крок і кожне дихання кожного з нас. Я дякую, Господь, за те, що я ще годна тут служити саме на цій землі, саме на цьому місці, де Ти мене призвав. Я дякую Тобі, Господь. Я дуже прошу, щоб це світло, яке Ти подарував мені, щоб воно випромінювалося, щоб воно прославляло Твоє святе ім'я. Я дуже прошу, щоб кожен віруючий сьогодні, хто подивиться, може, і надалі, Господь, це відео, щоб кожен подумав про те, чи випромінює він Твоє світло. Кого ми прославляємо, Тебе чи себе? І я дуже прошу, Господь, не дай Боже, щоб ми славили себе. Все віддаємо в Твої святі руки і віримо, що саме Ти, Господь, і Ти той Бог, який ведеш, бережеш і турбуєшся, піклуєшся про кожного з нас. Дякую Тобі за моє оточення, за моє служіння, за мою працю, Господь, і за все те, що я роблю, аби прославити Твоє святе ім'я. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.